Бачили, да, сьогодні гру, команда суперника була трохи свіжішою, да, і те, що ми хотіли робити, те, на чому наголошували в першому таймі, боротьба, єдиноборство, підбори, да, свої, не було тої концентрації, да, і програвали, дали по команді суперника, да, повірити в свої сили, да, і забили м'яч, але недоконцентрація, да, пенальті, які нам забили, в принципі, до того більш моментів особливо не було, пропустили. Да, і в другому таймі трошки перелаштувалися, більш агресивніше грали, почали вигравати свої єдиноборства, да, і це призвело до забитого м'яча. Да, і вилучення було, да, зберегли ту перемогу, закрили зони, і, ну, в принципі, не давали супернику створювати моменти.
Сьогодні боротьба, боротьба. От якщо коротко описати, це боротьба, так, оскільки багато жовтих по вилученню було. Чи не занадто жорстко ще й по такій холодній погоді?
Ну, ви бачили, дві розбиті голови, да, тобто суперник традиційно хотів забрати в нас очки, але сьогодні ми перемогли.
Повертатися після матчів Єврокубків, перемикатися на чемпіонат. Як налаштовувались на цю гру?
Ну, це головний момент, на якому сьогодні була сконцентрована увага, тому що ми бачимо, да, це традиційно команди там не тільки Ю-19, а й основні склади, коли повертаються після Єврокубків, да, є невелика просадка. Да, тому хотіли сьогодні покращитися, да, і доказати, що це не так, що ми можемо і після Єврокубків грати емоційно, але, на жаль, не вийшло.
Це такий незручний суперник для «Динамо».
Да, незручний, ви бачили, хороші виконавці, дуже агресивно грають. В принципі, не хватило нам свіжості, щоб скоріше і якісніше грати, особливо захисники, які повинні були скоріше м'яч розвертати, доставляти вільні зоні, да, а вони не точно віддавали передачі, неправильно відкривалися і за рахунок цього попадали в високий пресинг команди суперника. Да? То, що ми наголошували, що потрібно цю групу, да, відрізати. Але маємо те, що маємо, да, добули перемогу, будемо розбирати, будемо готуватись далі.
Чим команда планує займатися наступні дні, тому що пауза на збірні буде?
Ну, багато гравців у нас, 8 чоловік їде до збірної. Інші гравці будуть відновлюватись, тому що ми провели насичений цикл такий. Ті, хто менше грав, будуть тренуватись, зіграють гру, да, інші будуть відновлюватись і готуватись до гри з Чорноморцем.